Ой, дружечки, дружечки, зов'ять мені два веночки. Ой, дружечки, дружечки, зов'ять мені два веночки.
Обласне свято весільного короваю відбувається вже втретє і з роками лише розвивається, каже начальник відділу культури і туризму Брусилівської райдержадміністрації Галина Андреєва.
Сьогодні в Брусилові проходить третє обласне фольклорне свято весільного короваю «Короваї мій раю». Започатковано воно було з нашої ініціативи у 2008 році. І ми дуже раді, що ця традиція продовжується. І приємно, що якщо на першому нашому святі було всього представників 8 районів, 11 колективів, то сьогодні до нас у Брусилів з'їхалися фольклорні колективи, коровайниці, вишивальниці з 11 районів області та міста Житомира.
На важливості та необхідності проведення фольклорних заходів наголосив заступник начальника обласного управління культури і туризму облдержадміністрації Олександр Зайченко.
Я на собі нещодавно навіть відчув значимість тих обрядів, коли віддавав свою доньку заміж. Ви знаєте, як хвилювалися матері, коли стелили цей рушничок щастя, як ми з дружиною хвилювалися, коли благословляли наших дітей весільним короваєм, символом добробуту молодої сім'ї, символом продовження роду, продовження життя.
Учасники із Житомира раді бачити, що народні традиції шанують та бережуть на рідній Житомирщині.
Показуючи запросини на весілля, ми тим самим хочемо ствердити красу української традиції. І, звичайно, мені приємно, що такі фестивалі проводяться не тільки десь в Україні далеко, куди ми їздимо, а на нашій рідній Житомирщині, в Брусилові. І це має дуже велике значення, звичайно, для того, щоб прикрасити наші сучасні весілля оцим таким автентичним, специфічним фольклором.
Глядачі прискіпливо спостерігали за виступами усіх колективів та, без сумніву, кожен знайшов власного фаворита на фестивалі.